Наш постійний поставщик курей Володимир. Вон якого красунчика нам принесли. Ой, який красунчик. Ти мені не покусаєш? Добре. Ти навіть не знаєш, яка там дівчинка на тебе чекає.
Ще дві маленькі.
Вона з короною, і доньки у неї з короною. А от це такий гребінець красивий.
Ага, великий,
Ой, хороший, хороший. Дякуємо.
На,
Зараз понесемо до наших дівчинок.
Гривню
Пішли хлопці відносити півника до наших дівчаток. А ну, як він там до них? Все, закинули і все? А знайомити? Добрий день, дівчата. Дивіться, який хлопчик до вас прийшов. Що ви так взяли і бросили просто? <laughs> Дякую, Володя, дуже. Всі самі найкращі півники і курочки від тебе. І Брама, і Вінідоти.
Будьте
Дякуємо дуже.